Кіровоградці почали відзначати День Європи. Традиційно його святкують у третю суботу травня. В обласному центрі влаштували вуличну акцію і під час розваг та майстер-класів знайомили перехожих з європейською культурою. Євровечір на Дворцові влаштувала книгозбірня імені Бойченка, знайомили містян з цінностями та традиціями Європи співаки, танцюристи, майстрині та бібліотекарі. На стенді поруч з книжковою виставкою всі охочі могли висловити свої думки та побажання. Окремий куточок облаштували для дітей. Одні читали казки з Європи, інші складали європазли та малювали. Черга зібралася і на майстер-класи. Виготовляли магніти з євросимволікою та плели обереги.
Ми проходили і ми побачили, і тут я залишилася, тут дуже цікаво. Ну, тут можна пограти, почитати книжки, тут можна зробити магнітик, можна пограти в гру, там треба відповісти на запитання про Європу. Тут дуже цікаво.
Мета цього заходу – це формування громадянської думки. І якщо ми говоримо про те, що Україна крокує до європейської спільноти, то, безумовно, потрібно молодь нашу націлювати на це, потрібно роз'яснювати, потрібно, щоб вона приймала участь саме в таких заходах.